Двадцяте століття принесло людству дві світові війни. Обидві зачепили українські землі. Особливої жорстокості зазнало населення України під час Другої світової, коли один тоталітарний режим комуністичний змінювався іншим нацистським і навпаки. В безкінечних цифрах хронології подій, кілометрах окупованих міст та кількості жертв можна легко забути про головне – людські життя. Те, що мало найвищу цінність, раптом втратило її. Проте знаходилися відчайдухи, які рятували знайомих, а іноді і незнайомих людей, ризикуючи власним життям та життям своєї родини. Цей проект саме про них – героїв за покликом серця. Мізоч – селище міського типу Здолбунівського району Рівненської області. За радянських часів Мізоч був центром району. Зі спогадів Марії Мосійчук.
Мізоч – це було таке торгове містечко. Воно населено було і українцями, і чехами, і поляками, і євреями. Люди займалися більшість сільським господарством, в тому числі мій батько теж.
Мізоч окупували війська 27 червня 1941 року. Вже 22 липня 1941 року у Мізочі видається спеціальний документ, згідно якого регламентується життя місцевих жителів, в тому числі і євреїв. Євреїв змусили носити пов'язки із зіркою Давида від 14 років.
У березні 1942 року в селищі створили гетто, куди зігнали всіх євреїв Мізоча та навколишніх поселень. Територію загородили колючим дротом. Німецька окупаційна адміністрація заборонила допомагати євреям під страхом смерті.
Євреї не мали права вийти за територію гетто, відповідно, їм не було що їсти, не вистачало продуктів харчування. Тож місцеві жителі надавали посильну допомогу, носили в гетто продукти. Звичайно, це було заборонено наказами окупантів, і вони дуже ризикували і ризикували смертною карою. Ми маємо свідчення свідків українців, які намагалися пронести через гетто продукти і навіть перекидали через огорожу, то вони розповідають, що по них поліцейські, які охороняли гетто, стріляли.
Ліквідація гетто у Мізочі відбулася з 14 на 15 жовтня 1942 року. Бранцям гетто наказали зібратися на площі. За наказом німців євреї самі викопали рів довжиною 50 метрів, шириною 7 метрів та висотою 6 метрів, нібито для потреб Мізоцького цукрового заводу. Тих, хто не хотів виходити з гетто, розстрілювали. Серед тих, хто врятувався, була дівчинка-підліток Софія Горштейн.
Міжвоєнний період – це період толерантних міжконфесійних, міжнаціональних стосунків між євреями, українцями. І, власне, євреї, які були в гетто, коли вони Спробували робити спробу втечі, вони, звичайно, що йшли і бігли до тих сусідів, з якими вони товаришували. Коли стався розгром гетто, Софії вдалося втекти. На жаль, не вдалося врятуватися її брату та батькам, вони загинули, але Софії вдалося втекти. Відповідно, вона шукала прихисток в тих людей, з якими раніше товаришувала, і втекла до своєї однокласниці Марії.
Зі спогадів Софії Горштейн.
На початку 1942 року всіх євреїв було зігнано в гетто, щоб ми не мали ніякого зв'язку з українцями. А 14 жовтня того ж року німці повели нас усіх на смерть. Мені вдалося втекти, і я переховувалася в сім'ї Слободюків, де жила моя шкільна подруга Слободюк Мосійчук Марія.
Народилася Марія Мосійчук 1927 року у Мізочі, у селянській родині Сидора Тимофійовича та Юстини Степанівни Слободюків. Мала молодшого брата Миколу й сестру Раїсу.
Коли вона прибігла, вдома ні Марії, ні батьків не було. Був лише брат Микола. Оскільки на той час нікого в хаті не було, то він Софію прихистив, сказав почекати. Ось, і коли вже прийшли Сидір Тимофійович і Юстина Степанівна із Марією, вона почала прохати у них порятунку і проситися врятуватися.
Зі спогадів Марії Мосійчук Слободюк.
Ввечері прибігла до нас Софія. «Ой, Марусю, проси батька, щоб мене не вигнав, мене заб'ють». Закрили ми хату, не світили ми світла, помили їй голову, там ноги, все, дали їй кружку молока, хліба. Батько пішов на гору, видер нору в сіні і каже: «Спи, дитино, а день покаже, що робити».
Саме Сидір Тимофійович вирішував, що ж робити, лишити єврейку чи не лишити, хоча перед ним це була справді велика дилема, тому що відомо було всім, і ці накази були на кожному стовбі, і всі місцеві жителі читали, що якщо місцевий житель прихистить єврейку, буде переховувати єврея чи єврейку, то не лише чекає смерть на цього рятівника, а смерть чекає на всю сім'ю. Будь-який день приходила до неї Марія, ну, її підтримувала психологічно. Тобто нагодувати втікача єврея – це одне, але дуже багато євреїв насправді вони накладали на себе руки, тому що вони не витримали психологічної напруги. А Марія, як і її подруга, приходила, ну, розраджувала різними розмовами, розважала, як вона могла її. І таким чином вона її підтримала ще й психологічно.
Зі спогадів Марії Мосійчук Слободюк.
Ну і так вона в нас, Соня, була осінь і зиму, а вже аж в липні, 10 липня, тоді, кажуть, буде облава.
По Мізочу пішов слух, що Сидір Тимофійович переховує єврейку. І одного дня, ідучи по вулиці, до Сидора підійшов поліцейський місцевий із сусіднього села Мізочок І сказав, що Сидоре, скоро будуть шукати жидівку. Після цієї інформації Сидор пішов додому, порадився з дружиною, і вони її вирішили перевести в інше село. Це було село Верхів, і, ну, до родичів. І таким чином вона переховувалася вже у родичів.
Зі спогадів Марії Мосійчук-Слободюк.
Німці і поліцаї. Їх четверо було чи що, перешукали в нас все, підлогу зірвали, в шкафи позаглядали, куди тільки могли, то всюди подивилися. Ну, нема.
Після того, як Софія потрапила у село Верхів, це була релігійна сім'я, її, скажімо так, ну, удочерили, ну, неофіційно вважали своєю донькою, і вона прийняла християнську релігію і проживала тривалий час у цій сім'ї. Але ж окупація закінчилася, і німці покинули терени України, Волині. І після того вона перебралася у Кременець, а згодом виїхала в Ізраїль.
Доля врятованої українською родиною Софії Горштейн склалася добре у повоєнні часи. Проте її рятівника Сидора Тимофійовича 12 липня 1943 року заарештували і стратили за допомогу євреям.
Ну, розпочалося все з того, що нібито Сидір, йому приснився сон, нібито в нього побився годинник. Ну, а це такий негативний знак, нібито якщо б'ється годинник, це означає, що закінчується життя, закінчується час життя певної людини.
Зі спогадів Марії Мосійчук-Слободюк.
Батько нікуди не втікав, мабуть, боявся, що нас поб'ють. Я щось накинула на себе, взула чоботи, а то ж липень був, з переляку не знала, що робила. Добігла за перехрестя, а далі мене не пустили. Одного з них я впізнала. Він був під час обшуку в нас. Одним словом, з тих пір батька ми не бачили.
Коли я спілкувався з Марією Сидорівною, то вона, навіть вона, донька, Точно не знає, хто вбив Сидора Тимофійовича і, власне, хто був винуватцем цієї трагедії.
У 1943 році Юстині Слободюк довелося з дітьми шукати прихисток у рідних, оскільки їх будинок було спалено. У 1946 році найстарша Марія Слободюк одружилася з Павлом Мосійчуком.
На жаль, доля праведниці народів світу Марії Слободюк після закінчення німецької окупації склалася дуже погано. Вона потрапила в тоталітарні лещата радянської влади. Її сім'я володіла кількома гектарами землі, у неї була корова, кінь, тобто це вважалося великою власністю. У 1947 році сім'ю Марії Сидорівни визнали як куркульську.
Зі спогадів Марії Мосійчук Слободюк.
Прийшли вночі люди з КГБ, з міліції і дільничний. Забрали все, повимітали в коморі, де яка зернинка була. Сказали, що іменем совєтської власті ми вас виселяємо. Я закутала дітей, у мішок накидала якоїсь їжі, а далі в товарних потягах нас повезли у Хабаровський край. І по цей день не знаю за що.
Вже в кінці, скажімо так, існування Радянського Союзу, вона вже приїхала на постійне місце перебування, її строк вичерпано, і вона оселилася в Мізочі, працювала ще на цукровому заводі і потім вийшла на пенсію. Як і під час німецької влади, да, вона відчувала от постійний цей тиск влади, постійний страх, що її викриють, можливо, вб'ють. І німецька влада нічого доброго для євреїв, для українців не принесла. Так само і після так званого визволення прийшла радянська влада, здавалось би, ну війна закінчилася, можна розпочати нове життя, але кращого теж радянська влада їй не принесла.
У 1992 році на запрошення Яд Вашему Марія Сидорівна відвідала Єрусалим, де взяла участь в урочистостях з нагоди відзначення її батьків Сидора і Юстини посмертно та її званням «Праведник народів світу».
Саме Софія Горштейн стала ініціатором того, щоб сім'ю, яка її врятувала, сім'я Слободюків, її нагородили цим почесним званням «Праведник народів світу».
Зі спогадів Софії Горштейн.
Для сім'ї Слободюків це було дуже небезпечно. Були переслідування, а коли стало відомо, що будуть шукати євреїв у цій сім'ї, я перейшла до сестри Сидора Слободюка. Ці люди, ризикуючи власним життям і життям своєї сім'ї, своїх дітей, перебуваючи в смертельній небезпеці, врятували мені життя. Я дуже вдячна їм за їхнє милосердя і турботу, за їхнє життя.